Свіжа рана, тільки-тільки нанесена образа. І вона така болюча, ця свіжа рана, що про прощення не йдеться. Повторення помилок. Людина вже зробила один раз таку помилку, вона вже один раз образила подібним способом, але повторила те ж саме. Це про те, що людина не змінюється, вона повторює те, що й раніше. Коли людина, яка нанесла образу, не вибачається, людина не сприймає, що вона образила, що вона зробила нам шкоду. Або буває таке, що людина тисне, щоб забули образу. Чому ти її пам'ятаєш, цю образу, так довго, незважаючи на наш біль. Це таке ігнорування наших почуттів, звинувачення, коли людина нанесла нам образу і далі звинувачує нас в тому, що ми ображаємось, наприклад. Або людина наче і просить пробачення, але нічого не змінює. Продовжує робити те, що й раніше. Це теж не дає нам можливості на пробачення.